Всі ми знаємо біблійську історію про Давіда і Голіафа. Дві армії зібралися, і щоб уникнути кровопролиття, вони домовилися, що з кожної армії вийде один представник, і хто переможе, той і переможе у війні. Із однієї армії вийшов кремезний, великий, у такому дуже серйозному спорядженні Голіаф. А з іншого боку вийшов Давід, звичайний пастух. І як далі розповідається в цій історії, Давід взяв камінчик, запустив його в лоб Голіафу, той чудом втратив свідомість, і таким чином Давід переміг. І мораль цієї басні, особливо через те, що вона розповідається в Біблії, полягає у тому, що інколи, якщо ти віриш у перемогу, якщо тобі допомагають вищі сили, якщо є якась така неймовірна фортуна, то ти можеш здолати неймовірно потужного ворога. А от тепер, друзі, найважливіше. Це не так. Вся ця фабула цієї історії, яку ми всі так прекрасно знаємо, вона абсолютно невірна. Вірною буде наступний висновок. У цього кремезного воїна не було шансів перед маленьким пастухом Давідом. І зараз я вам поясню чому. Але я буду спиратися не від своїх слів, а від слів дуже потужного письменника Малькольма Гладуелла, який написав книжку «Давід і Голіаф». І він починає цю книжку з якраз таки цієї притчі. І з того розуміння, що ми, людство, просто неправильно розуміємо цю історію. Насправді ця історія зовсім про інше. Дуже раджу цю книжку, тому що далі він по великому рахунку розжовує все те, що я сьогодні буду вам розповідати в цьому відео. Так от, в чому там історія насправді? Як ви знаєте, у древності було три роди військ в будь-якій армії. Це кавалерія, це те, що на конях, це піхота і це, так би мовити, артилерія. Це лучники, це катапульти. І був ще один підрозділ військ, який відносився до артилерії, про який мало хто знає. Це пращники. Це ті, хто кидали каміння. І для нас, сучасних людей, це звучить не так серйозно, як, наприклад, ті ж лучники. Але насправді мало хто знає, що ці пранчики, які не просто кидали каміння, а вони брали каміння і закручували на мотузці, і потім запускали. Так от, друзі, Ці жбурлячі камінням могли запустити каміння на 180 метрів. І так, що воно через 180 метрів влучить і поранить або вб'є ворога. Мало того, було доведено сучасними дослідниками, що оцей пастушок невеличкий, який запустив камінчик таким чином, розкрутив його і запустив, швидкість цього камінчика була 60 метрів на секунду. Це на секундочку пістолет 45-го калібру. Тобто, умовно кажучи, вся ця історія Давіда і Голіафа – це історія про одного кремезного дядька, який в такій броні серйозній, а інший – це, умовно кажучи, наш сучасний снайпер, який стоїть з пістолетом просто. До того ж на невеличкій відстані. Тому вся ця історія – це є класним нагадуванням того, що у Голіафа не було шансів жодних. І у цій книжці «Давид і Голіаф» Малькольма Гладуелла, він навіть іде ще далі. І доводить наступну дуже цікаву річ. Тому що коли Голіаф, цей кремезний велетень, йшов на цю битву, він ішов чомусь щитоносцем. Так от, історики задалися собі питанням, а чому воїн ішов із щитоносцем? Бо в древності щитоносці були у лучників. Воїни, їм не потрібен був щитоносець. Це перша річ. Друга річ. Коли Голіаф побачив Давіда, він йому каже наступну фразу. «Підійди до мене, щоб я зміг тебе вбити». А чого Голіаф сам не міг підійти? І третій дуже цікавий момент. Коли він бачить Давіда, Голіаф каже, що ти до мене йдеш з палками, наче я собака. Але у Давіда була лише одна палка, як у пастуха. І сучасні дослідники, історики, проаналізувавши це, вони приходять до наступного висновку. Через кремезність Голіаф, він був насправді хворою людиною. У нього був дуже поганий зір. Саме через те йому й потрібен був щитоносець, щоб той його просто довів до цієї битви. Потім, за рахунок того, що він був занадто кремезним, в нього була певна хвороба, яка є у людей, у яких надзвичайно великий зріст. І він не бачив далеко. Умовно кажучи, він навіть не бачив Давіда.
І останнє, чому він сказав «підійди ти до мене»? За рахунок дуже великої броні сучасні історики підрахували, що це приблизно було 45 кілограмів на ньому. Він не міг майже повернутися вліво і вправо. І саме тому ще один момент, чому у нього взагалі не було жодного шансу перед цим професійним пранчиком, професійним снайпером. І тому вся ця історія є дуже гарним нагадуванням, про що зараз більшість підписниць не погодиться. І це є нагадуванням того, що розмір не має значення. Це дійсно так. І ця історія є нагадуванням. І добре, добре. Найбільш ярі наші підписниці, може зараз мені в коментарях доведуть, що в деяких сферах життя розмір все ж таки має значення. Але ця історія нам нагадує наступне. Про те, що дуже часто маленьке перемагає велике. У Насіма Талеба, автора книжок «Антикрихкість», «Шкура на кону» є дуже класний приклад. Чи знали ви, що на борту будь-якого літака взагалі нема арахісу? От в літаках у світі взагалі нема арахісу. Чому? Бо є така дуже страшна алергія на арахіс. Але фішка полягає в тому, що на цю алергію хворіє 0,01 чи тисячну відсотка від всіх пасажирів. Але через те, що вони є, і їх дуже мало, вони впливають на всю систему. І якраз таки Насім Талеб це і приводить для того, щоб довести, що інколи масштаб неважливий. Інколи навіть невеличка група роблять такі зміни, що мама й не горюй. Мені подобається фраза Далай-Лами, який сказав, що якщо ви вважаєте себе маленькими, що ваші дії ніяк не вплинуть на якогось гіганта, згадайте, будь ласка, як це спиться, коли у вашій кімнаті літає один комар або одна муха. Здавалося б, маленький комар, маленька муха. Ніч, ніч ти з нею борешся. І ви мене зараз питаєте, ну в чому воно перемагає, Макс? Все рівно є у нас великі корпорації, все рівно є великі армії. Ну і якщо я буду зараз боротися з Усіком, то в мене нема шансів, це дійсно так. Але маленьке дуже часто перемагає в якості.
Мало хто знає, але фільми, які отримують Оскара кожного року, це фільми або малобюджетні, або з достатньо невеликим бюджетом. Тобто ті блокбастери, які за 200 мільйонів дуже-дуже рідко перемагають Оскар. Навіть той же «Аватар». Він змагався, але він програв. І він програв фільму «Повелителі бурі». До речі, за іронією, цей фільм зняв колишня дружина Джеймса Камерона. Цей фільм з бюджетом до 10 мільйонів доларів. Звісно, це великі гроші, але якщо ми кажемо в контексті кіноіндустрії, це дуже мало. І зачастую саме Оскар перемагають такі невисокобюджетні фільми. Той же МАЛКОЛМ ГЛАДУЕЛЛ, про якого я розповідав спочатку. Я дивився його майстер-клас того, як він знаходить матеріали для своїх книжок. Як він дуже класно пише книжки, дуже вам раджу прочитати його інші роботи. І фішка його в тому, що він знаходить такі класні, смачні приклади, що ти просто от вау, віриш. І він каже, що найгірша річ для ресерча, якщо ви журналіст, якщо ви ютуб-блогер, це Google. Здавалося б, ну як це? Найкраща пошукова система. І МАЛКОЛМ ГЛАДУЕЛЛ каже, ви там будете шукати, можливо, навіть цікаву інформацію, але та сама інформація буде абсолютно у всіх. Він каже, найкраща річ – це піти у місцеву бібліотеку. Тобто по якості інформації маленька місцева бібліотека, вона набагато крутіша для вас в плані пошуку крутої інформації, ніж Google, яким користуються всі. Якщо ми кажемо зараз про якість, можна піти у супермаркет і купити там овочі або фрукти. А можна піти до бабусі на ярмарку. Так? Маленька бабуся порівняно з мережею крутих супермаркетів. Я обираю бабусю, тому що якість просто навіть не в два, не в три рази краще. Це зовсім інша якість. Здавалося б, маленька бабуся, супермережа супермаркетів. З саморозвитком можна купити якийсь бестселер, який читають мільйони людей. А можна звернутися, наприклад, до коуча, чим я займаюся. І вже одна сесія з коучем, здавалося б, Невеличкий коуч, маленький, порівняно з якимось супербестселером. Але повірте мені, навіть одна консультація буде набагато потужніша для вашого зросту, для вашого саморозвитку, ніж те, що дуже масштабне. І тепер згадаємо Давіда і Голіафа. Голіаф у нас що? Він стоїть і на ньому 45 кілограмів заліза, так би мовити, його броня. І він не може поворухнутися не вліво, не вправо. Давід же він мобільний, він маленький, тому він може дуже швидко якось реагувати. Той, хто працює менеджером в якійсь корпорації великій, знає, що насправді, щоб добитися хоч якоїсь зміни, це просто треба нарада за нарадою, за нарадою і ще за нарадою, щоб воно пройшло 25 інстанцій. Нещодавно дивився дуже класний фільм, називається «Форд проти Феррарі». Дуже цікаве кіно, бо там якраз і змагається велике проти маленького. І Феррарі, що таке Феррарі? Феррарі – це дуже маленьке підприємство, яке виготовляло за рік стільки машин, скільки Форд виготовляв за один день. Але чомусь Феррарі перемагало кожного року. І ключовий момент в цьому фільмі, коли керівництво Форда викликає головних героїв і каже, чого ви не можете перемогти, ми вас зараз всі звільнимо. І вони кажуть, тому що перед тим, як нам щось зробити, ми маємо пройти кучу інстанцій. Оця корпоративна культура. Дайте нам повну свободу, яка є у Феррарі. І тоді ми все зробимо. І знову ж таки, давайте трошки повернемося до Насіма Талеба з його книжкою «Антикрихкість». Він доводить, що бабуся на ярмарку, яка продає овочі, вона насправді себе набагато краще чухає в плані антикрихкості, ніж топ-менеджер в якомусь банку чи корпорації. Тому що, коли ти маленький, в тебе постійно є стресори. І ти на ці стресори реагуєш, і ти адаптуєшся. Ти себе загартовуєш цими стресами, і це є головним джерелом антикрихкості. І тому, коли щось трапляється з великим, воно трапляється так, що воно його вбиває. Тобто до топ-менеджера приходять і кажуть, пробач, ти звільнений. Все. В нього не було стресу, а потім такий один стрес, що мама не горюй. А бабуся на ярмарку, вона постійно підлаштовується. Вона розуміє, ага, нема продаж, значить треба міняти ярмарок. Не купують оці овочі, значить наступного року я вирощую щось інше. Наступне, в чому маленьке перемагає велике, це те, що мені найбільше подобається.
У кількості спокою. І якщо ми все ж таки кажемо про спокій, то давайте звернемося до людини, яка все своє життя намагалася дослідити, як бути спокійним. Або він це називав «як позбавити всіх живих створінь страждань». Це Будда. Він прийшов до наступного висновку за все своє життя. Щоб мати спокій, щоб мати щастя, треба, щоб в тебе було небагато бажань, щоб ти був не обтяжений багатьма речами, і щоб в тебе був час насолоджуватися всіми тими дивами навколо тебе і всередині тебе. Якщо ми будемо казати відверто, Будда 2500 років тому назад каже нам наступне. Щастя та спокій полягає у мінімалізмі. Мінімалізм – це одна з найкращих навичок, яка кардинально змінила моє життя в плані ще глибшого спокою. Є класний принцип Парето 80 на 20. 20% зусиль дають 80% результатів. Щось маленьке інколи дає неймовірні результати. До речі, друзі, якщо ми кажемо зараз про спокій, хочу з вами поділитися цікавою інформацією. Напевно, ви чули, я місяць тому назад запустив мій марафон 30 днів медитації. І сталася дивна штука, тому що учасники марафону під кінець попросили мене продовжити ще цей марафон на один місяць. Чому вони це зробили? По-перше, ми маємо неймовірні результати. Дуже багато учасників вилікувало свій сон. Буквально з перших днів я отримував коментарі, що люди почали спати набагато краще. По-друге, за рахунок того, що у нас була така, знаєте, як команда, яка збиралася кожного вечора і ми медитували, це допомогло учасникам нарешті запросити в своє життя медитацію. Тут з'явилася дисципліна. Як ви знаєте, що дисципліна, якщо ти хочеш привчити себе до будь-якої звички, треба, щоб пройшло як мінімум 30 днів. І найважливіше, люди нарешті знайшли справжню медитацію. Це мантра медитація, це не якась техніка релаксації, яку ви дуже часто бачите на Ютубі. Розслабте праву ногу, розслабте ліву ногу і буде вам щастя. Це не є медитація, це є лише технікою релаксації. А там ви вивчите справжню медитацію, яку вже використовують 2000 років люди по всьому світу. Ви її не тільки вивчите, ви будете зі мною 30 днів. Я вас буду вести разом з вами. У нас буде команда, у нас буде інші учасники. І ми будемо з вами робити так, щоб ця навичка, не тільки ви її вивчили, не тільки ви відчули неймовірні почуття, яких ви до цього не почували, не тільки зцілили свій сон, покращили стосунки і рівень спокою, але й зробили так, щоб вона потім була з вами до кінця вашого життя. За посиланням під цим відео вся детальна інформація про цей марафон. Отже, друзі, для чого я вам зараз розповів цю історію Давіда і Голіафа? Тому що найкращий, найкращий приклад цього у нас прямо під носом. Це війна між Україною і Росією. В нашому суспільстві дуже багато людей починає зараз мати токсичну думку про те, що Росія, вона ж велика по території, а ми такі маленькі. Ну і то що? Згадайте Давіда і Голіафа. Згадайте, що Голіаф – це лише панти. Згадайте, що Голіаф – це насправді хвора людина. Але нам з вами пощастило не тільки через наш розмір, а й тому, що в нас є неймовірно мужні воїни, які і дарують нам свободу кожного дня. За що велике їм дякую. Це був Макс. Ми ще почуємось.